Наш перукар, да, і тут же ж всі в неї прическа, трьохрівнева якась херня, в якій огнедишащий дракон доїдає фіолетового леопарда. І ця вся херня залакірована. І вона виходить до цього штемпа, наклоняється над ним і каже: "Що тут?" Він дивиться на неї і такий: "Ну мені тут по лобній долі забрати 4,5 см, в затилочній долі". Вона це вислухала і така: "Не вийобуйся. Буде полубокс". Він такий: "Що, що?" Вона пф. І почала просто його стригти. І я вам скажу, там ні хрена не був полубокс. Навіть приблизно. Вона його зачекрижила за хвилин 15, напевно, просто. Чик-чик-чик-чик, готово. Бере зеркало і така: "Нравится?" Він такий: "Ну, взагалі-то я сказав". Я питаю, нравится? Нормально. Вона така: "Конечно, нормально. Назад же не приклеїш". І просто пішла в берлогу. Але коли вона проходила повз мене, поняли, вона така: "А тобі?" Я кажу: "Ідеал, можна хоч на лисо". Бо той огнедишащий фіолетовий дракон теж на мене так глянув. І в голові. Так що, ребяточки, оце в такі ситуації інколи попадаєш і думаєш, та ні.